Спілкуйтеся, чорнобриві, та не з москалями.
Зустріч тих, хто читає, із тими, хто пише. У затишній атмосфері пригніченого світла розпочалась перша зустріч з циклу «HIMARĶSович або ВЕЧІР З TALKом».
Таке щось домашнє, лампове, хюге. Якщо хто знає це слово хюге, то чого нам душевно не вистачає зараз.
Здавалось, складна на перший погляд назва має досить просту розшифровку. Толк, оскільки це бесіда, а HIMARĶSович не стільки відсилка, скільки привітання автора проєкту Євгена Марксовича.
До речі, подивіться на е, номер е, посвідчення позаштатного радника.
Ідея таких зустрічей народилась з фестивалю блогерів, який раніше проводили у Дніпрі.
Мені постійно питають, а коли джаз-фестиваль, коли це, коли фестиваль блогерів. Фестиваль як такого, ну, зрозуміло, ми не можемо провести, але кожні три тижні я буду приглашати топових е, блогерів, різних блогерів. Вони більш різне про країну, про, про життя, про війну, про себе. І головне, мій головний критерій – від себе. Той, хто пише від себе, не за гроші, пише цікаво, змістовно.
Аби проєкт мав здоровий початок, героїнею першої зустрічі запросили Наталію Ніколаєву, лікарку, яка пише на медичні і не тільки теми. Водночас Наталія зізнається, себе блогером не вважає.
У мене просто була сторінка, свої друзі-підписники, а з початком ковіду я зранку проснулась і виявилося, що я вже блогер, тому що писала багато на тему ковіду. І так як тебе зранку ти стоїш, і в тебе двадцять тисяч підписників звідкись <laughs> раптом взялося. І тому це вже було як не, не, несвідомий вибір іти до блогерства, це вже була відповідальність за тих людей, які тобі довірили.
На зустрічі гості мали змогу не лише побачити наживо авторів, яких читають в мережі, а й поспілкуватися, поставити питання та дізнатись більше про їхні особистості.
Зараз Дніпро став мені вже другим домом, я зараз тут проживаю, ну поки тимчасово, далі будемо бачити. Тому Дніпро мені знову став, ну, фортецею своєрідною.
Наступна зустріч відбудеться вже дванадцятого жовтня. Її героєм буде письменник, військовий і засновник проєкту «Мрія» Юрій Гудименко.
Дякую, що прийшли, що у вас так багато.